Теракт у райвідділку поліції на Одещині. Жінка занесла в приміщення саморобний вибуховий пристрій, а куратори, які її завербували, підірвали бомбу дистанційно. Жінка загинула, поранила ще трьох правоохоронців. Вибух був такої сили, що уламки знаходили по всьому центру Біляївки. Більше наживо зараз готовий розповісти кореспондент ТСН Сергій Осадчук. Сергію, вітаю. Що на тепер відомо про загиблу і про постраждалих поліціянтів?
Вітаю, Святослав. Особу так званої підривниці нині встановлюють слідчі. Попередньо кажуть, що жінка може бути місцевою. Вже відомо, що вона діяла за вказівкою російських спецслужб. Є інформація, що до відділку підривницю привезло авто, і від дороги до чергової частини вона пройшла пішки. В руках тримала пакет, всередині якого була саморобна бомба. Увесь час жінка була на відеозв'язку з куратором. І щойно ступила на поріг, замовники теракту привели вибухівку в дію. Це сталося напередодні близько 6-ї вечора. Руйнування на всьому першому поверсі. З обох боків будівлі повилітали вхідні металеві двері. Вибух чули не лише жителі сусідніх будинків.
З дитиною вечором прогулювались, то бачила, народу було багато. Якби в місті в нас зазвичай спокійно, а ну, тут ЧП таке, то страшно. Навіть не знаю, що сказати, що має бути в голові цієї людини, щоб на таке піти.
Я чула, як бухнуло, чула, потім подивилася в телефоні, що зрив був, погибла та жінка, що заходила туди, і це страшно. Ну, їй, мабуть, гроші предложили. Це тільки так може бути. Більше друге не може бути.
Подлецов еще много в нашем мире. Сама пострадала и три человека пострадали.
Негідників ще багато у нашому світі. Сама загинула, і троє постраждали. Це погано дуже.
Жінці, яка погодилася на співпрацю з ворогом і стала підривницею, відірвала кінцівки. Медики встигли її госпіталізувати, але через велику втрату крові вона не вижила. Пораненим правоохоронцям надавали допомогу спочатку на місці, а потім доправили до лікарні. У них травми спричинені вибуховою хвилею та чисельні порізи від скла, яке розліталося навкруги. Однак загрози життю немає. СБУ нині проводить розслідування за статтею «Терористичний акт» та встановлюють спільників підривниці. Ось така у нас наразі інформація.